Ну, а звідки люди отримують інформацію про воєнні дії, про війну взагалі? Вони отримують з різних каналів, з засобів масової інформації. І той, хто частіше там з'являється, у них асоціюється з тими новинами, які вони чують. Хто у нас все коментує по військовій частині? Звісно, що це пан е- Подоляк, а до нього, звичайно, пан Арестович. І усі повідомлення, які вони транслювали на суспільство, люди асоціювали з ними, що це вони такі молодці, розповідають про те, як вони героїчно захищають країну. Тому вони, звичайно, вважають, що от вони відіграли таку велику роль. В цьому немає нічого дивного. Ви знаєте, якби ми провели опитування, наприклад, серед українців, це не тільки серед українців, будь-який народ візьміть і запитайте, земля пласка чи куляста, або що навколо кого обертається, там земля навколо сонця чи сонце навколо землі, ви знайдете від, великий відсоток людей, які абсолютно переконані, що земля пласка. А оці всі розмови про те, що земля куляста, ну це придумали якісь там незрозумілі люди і для того, щоб дурити простих людей. Те ж саме стосується того, як обертається земля навколо сонця чи сонце навколо землі. Пам'ятаєте діалог Шерлока Холмса і доктора Ватсона? Коли Ватсон запитує Холмса, каже, як? Він каже, ну так взагалі-то мої очі кажуть про зовсім навпаки, що сонце обертається навколо сонця. І погодьтеся, що Шерлок Холмс зовсім не був людиною обмеженою з точки зору його інтелектуальних можливостей. Тому не треба тут дивуватися. Це так, це така, так, такі закони психології, так, так влаштовані люди. Вони бачать перед собою віртуальну картину, тому що самі вони ж на фронті.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал NEWSROOM існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці є під цим відео. А тепер повертаємося до нашої теми.
Ви знаєте, якщо говорити, підходити фахово до цих речей, то в цьому ряду, хто найбільше відзначився під час захисту батьківщини, першому, пер, не те, що в першій сотні, першій тисячі повинні були бути імена військових. Імена військових.
Угу.
Можливо, там повинен був бути, наприклад, ще й Верховний Головнокомандувач, хоча тут по ньому багато питань є.
Але повинні бути військові. А що робити, коли мільйонні аудиторії українські, окрім пса Патрона, не повідомляється про подвиги наших героїв? У нас же монотелевізор є, правда? Який ви включаєте, і вам там показують, хто у нас є герой. До речі, хочу нагадати, що люди обличчям року в Україні, в Україні, воюючій Україні, був, наприклад, Кирило Тимошенко, якого зараз нема. Ні обличчя, ні року вже його немає, тому що його звільнили там з Офісу президента за його власною заявою. Але ж він був обличчям року. Не українці, які там героїчно стримували ворога, які там захищали. Подивіться, хіба є в цьому переліку захисники Азовсталі, Маріуполя, які, можливо, відіграли ключову роль на першому етапі війни, для того, щоб, тому що відтягнули на себе основні ударні сили рашистів і дали їм змоги перекинути ці війська на більш на інші напрямки, де, де можливо, вирішувались долі цієї війни. Їх нема. Чому? Тому що їх немає в інформаційному просторі. І тому не, не дарма зелена влада все робить для того, щоб обмежити доступ, скажімо, інших засобів масової інформації, які несуть альтернативну думку до людей. Тому що результат ви бачите, ви бачите абсолютно спотворену картину. У вас вона викликає здивування. А тут не треба дивуватися. Давайте подивимося на сусідню Росію. До, до, до чого привела монополія на засоби масової інформації? Давайте подивимося на, на більш ранні приклади, такі як нацистська Німеччина, да? Де доктор Геббельс, який, ну, тоді не було так багато, тоді радіо треба було тримати в руках. І подивіться, до чого це призвело. Тому монополізація, будь-яка монополізація, веде до дуже негативних наслідків. Монополізація е, засобів масової інформації призводить до такої викривленої картини, коли ви бачите не об'єктивну картину того, що відбувається, а ту, яку вам формують люди, які володіють засобами масової інформації. Тому ми бачимо дуже-дуже нездорову картину. Ми бачимо, як військових практично там немає в цій картині світу, яку формують. Зато там є люди, які, скажімо так, медійно розкручуються, і е, у людей створюється враження, що саме ці люди відіграють ключову роль в обороні країни. Чим? Хіба що язиком? Не більше.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми.
Знаєте, е, Тут є один маленький нюанс. У перемоги багато батьків, а поразка завжди сирота. Оці всі герої, які в суспільній свідомості сформували засоби масової інформації перелік, да, і навіть певну ієрархію, хто за ким іде, вони ж можуть із перших стати останніми. Тому що їхнє сьогодні позитивне ставлення суспільства до них базується на успіхах Збройних сил України у дві тисячі двадцять другому році. На тому, що вдалося відстояти Київ, Чернігів, Суми, да, і змусити рашистів зробити жест доброї волі. На контрнаступальній Харківській операції, де вдалося звільнити практично всю Харківську область від рашистів. На успішних діях під Херсоном, де рашисти зробили жест доброї волі, відійшли. Тобто успіхи дві тисячі двадцять другого року дозволили Офісу президента, конкретно пану Зеленському, як, як, скажімо так, людині, яка формує цей офіс, через підконтрольний йому ефір створити ось цю ієрархію переможців. Не дай Бог, підкреслю ще раз, не дай Бог, картинка розвернеться. І нас чекатимуть, не дай Бог, не дай Бог, підкреслюю, невдачі в дві тисячі двадцять третьому році. Ми ж всі очікуємо контрнаступу української армії. Що він буде невдалим? І що тоді люди скажуть? Давайте тепер складемо список, хто у нас тепер, значить, винен в тому, що щось не стало, щось не так пішло, не так, як ми собі уявляли, і не так, як ми вас попереджали. Ну, ви ж знаєте, що у нас е, пропаганда до останнього часу говорила про те, що скоро у нас купальний сезон в Ялті. Замість того, щоб налаштовувати суспільство на тривалу і дуже важку війну, боротьбу, люди, людей фактично налаштовували приблизно так само, як перед, е, ну, купляти ласти. Ну, готуйте, тому що може всім не вистачити, тому що купальний сезон в розпалі, всі ж побіжать купляти ласти, а ви ні. Приблизно те ж саме, що було перед війною. Готуйтесь до шашликів, м'ясо там маринуйте. Ну, в общем, займайтесь справами і не слухайте оцих всіх, хто вам розповідає нехороші речі, які вам не подобаються. Сьогодні вони зрозуміли, злякалися, почалося. Ой, ви знаєте, а може воно буде, а може не буде, і це не один контрнаступ, а може їх буде декілька, а може ми там ще щось там. Почали, знаєте, вже давати задню, як кажуть. Тому що наобіцяли стільки, що аж самим стало лячно. Ну, правда, вчора, здається, там заступник міністра оборони пан Гаврилов заявив, що от як тільки ми підемо, понимаєш, побіжать ці рашисти, ми там, значить, наше головне завдання, щоб ми їх догнали, тому що вони будуть так швидко тікати.
В паніці.
Ну, розумієте, от, от, от рівень, рівень, рівень пропаганди. І завжди є люди, які оцю пропаганду сприймають. Скільки б їх не було, ну ви подивіться, достатньо велика кількість. Але сьогодні, от, ті, хто цю спотворену картину дійсності формує і транслює людям, вони можуть стати, опинитися під завалами цієї брехні, якщо вона рухне. І, знаєте, це як піраміда е, фінансова. Ті, хто зверху, да, от ми там, значить, от, беремо там великі профіти і великі прибутки. <laughs> Потім, як вона завалює, вона якраз завалює тих, хто і формував цю піраміду. Так і тут. Вони нагромадили стільки брехні, що, не дай Бог, ця піраміда рухне, під її завалами вони всі опиняться. І добре, що там немає військових. Так що тут, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят.